Добрий ранок. З вами щоденник рибалки. Ох і заперся ж я в такі хащі, в такі нетрі. З наміром половити рибку на одному лісовому ставочку дикому. Навіть я не, не впевнений, що там є крига. Однак їду навмання, все ж таки, вже як буде, ну так буде. Не буде криги, то прийдеться повернутись мені. Машини тут майже не їдуть зараз. Та й без снігу тут дорога погана. Зараз буде зрозуміло, що з цим ставочком, чи не даремно я йшов, чи вдасться половити рибу. Так, буду пробувати. Отака крига. Отака. В цьому місці супер. Але то можуть бути різні місця. Там, бачите, буде тоньше. Так що треба вважати. Ну що ж, пару жерлиць покладу. Так, одна є. Глибина тут невелика. А чи я би туди пройшов, оце цікаво.
Чи буде підмивати. Добре, що є крига, звичайно. Але не добре, що, бачите, потічок піднявся і вода каламутна. Значить, видимість буде гірша. Як ловити на мормишку буде, ну вже побачимо. Поставив я одну жерлицю, не зрозумів. Коли це? Що це? Вистрілило вже? Не знаю, може попробую. Поки що нічого не чую. Може виплюнула. О, тепер уже щось чути. Є-є-є. Капець. Капець. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так. Проблема. Бо заковтнула, наче вдарена. Що таке з нею? Дуже шкодую, друзі, але прийшлось ту щучку умертвити, бо вона жити не буде. Два мотиля. І що ж, починаю риболовлю. Це приблизно у нас є десь зараз половина десятої.
Щучку я, правда, впіймав. Хоч половина десятої, але вже й поснідав трошки. Попив чаю з медом. Підкріпився. Та й тепер буду риболовлю починати. Ох, оце була перша покльовочка. Рибка за кінчик мотиля, очевидно, потягнула і не попалася. О, от. Ото воно таке і клює. Тому не можеш підсікнути. Така маленька плотвичка. О! Ага. Це вже трошки більше. Це можна навіть на окуня дати. На жерлицю. Іди гуляй. Дрібнота ти дрібнота. Ну куди ж ти вискакуєш? Ой, гарно як. А де більша риба? Де? Час проходить, а я поки що на вудочку не можу впіймати якусь хорошу рибку. Хоча б на долоньку. Тут зрідка попадає непоганий окунь. Але чи він захоче взяти сьогодні? Як його спонукати, як його обдурити, щоб він клюнув? Так, зараз ще пару полоночок зроблю.
О! У-ху-ху! Ну, хоч кращий окунець. Скоренько, скоренько, скоренько. Ну це, принаймні, хоч на жерлицю може піти. Зразу тільки но я опустив, і він так гарно клюнув. Це, звичайно, ще малий. Тут є дуже гарні окуні. Їх небагато, але вони є. Но погана видимість. Вода потрошечки каламутна. Там, де потічок тече, так взагалі каламутна. Та й тут не дуже чисто. Та й в цьому проблема теж. Бо рибка так не бачить. Якби в мене сьогодні не було живця, я б ту щуку не упіймав. І хоча вона невелика, але клюнула, і це було цікаво спостерігати. Ось такий окунець. Ось такий. Невеликий. Невеликий, але для зими, для зими побачити покльовку, зловити навіть пару невеликих рибок. Це вже за щастя тим риба, риболовам, які такі як я, що не можуть дочекатися весни, мусять ловити, щоб хоч трошечки відчути ту насолоду. Тому взимку чекати на велику рибу особливо не обов'язково. Ух ти ж! Я вже хотів іти. О, це теж жерличний. Так, іду його покладу у відерко. Ой, краса.
Вирішив попробувати трошки на балансір. Цікаво, чи щось клюне. Може окунець клюнути, а може і щучка. Що було б дуже мені цікаво. Йо-моє! Люди добрі. На балансір жабу витягнув я. Взагалі в шоці. Слухай, це капець. Я ще такого. Я ще такого в житті не мав. Так, а сюди йду без ящика. Бо тут вже така промоїна. Вона йде туди. Шкода, що морозів немає вже. Та що це? Ну, на окуня, на жерлицю могла би бути, але хочеться трошки більшу. Ух ти ж! Вистрілила. Вистрілила. Ну давай крути. Довго стоїть, тому вже буду дивитися. Нічого нема.
Ага. Трошечки він, наче так, наче вона вдарила була. Ух ти. Спрацювала. Спрацювала. Так, іде розмоточка. Ага, мотає, мотає. Добре. Мотає. Супер. Тільки би не виплюнула. Що, знову виплюнула? Так, друзі. Знов та ж сама ситуація. Ох! Гарний. Це сьогодні самий-самий. Це вже на долоню. Але є, є вона там. Чи знов буде фальшстарт? Мотає. Це конкретно мотає. Ох, все. Тупік. Так. Є. Начебто більше.
Так, друзі, це, це реально більше. Ось так. І всі вони так заковтують, що аж не видно, ви розумієте? Не видно того двійничка. Є у мене відцеп, зараз чеплю. Який підсумок сьогоднішнього дня? Рибка клювала, не дуже охоче. Плотвичка так цілий день клювала, але така невеличка. Окунці були трошки більше, їх було мало. І ставив я чотири жерлиці, шість пострілів було. Три щучки довелось мені взяти. Брала щука просто конкретно в заглот. Ну, нічого, можна сказати, що дав мені Бог. Можливо, ще щуку в сметані поїсти, якщо вже так сталося. Ну а що? Тепер до вуйка Олега зробити йому дарунок і ще в нього на ставочку попробую половити.